В общем, вирішила сьогодні зайнятися оце з такими ось його моментами якимись, тому що треба цей перець перерізати, заморозити. Я його нарізаю оце такими частинками і просто заморозкою. У мене воно для всього тоді є. І для рису дуже Ванька любить, і взагалі для всяких рагу і все. Думала трішки залишити на фаршировку, але він дуже великий. То вже на фаршировку маленький візьму. То зараз ось його поперерізаю, потім помию посуд, а тоді будемо дивитися. Це шматочок літа буде йти в морозилку. Ну, напевно, я ще собі думаю, що, можливо, ще сьогодні, можливо, стушу. Не знаю, бо наче хочеться якогось такого тушеного такого перчику. Ну, подивимося, як по часу. І бо начебто воно вже повітряна тривога, то це їхати в школу. Коротше, це вже буде зовсім інша історія. Курочкам понесли. Привіт! Ви тут яєчко якесь знесли, чи ще нам не світить таке чудо? Господі, ніяк не можемо дочекатися того першого яйця. Одна курочка, звісно, вже. Йдіть сюди, шкварки. Одна курочка вже цього. Щось там отут так кричить сильно, але яєць нема. <laughs> Півнів тих порубали. Одного віддали свекрусі, тому що великий такий, маленько тільки залишили собі. Їх же ж восьмеро тоді було. Бо той такий був, бився, отаке робив, що це ужас. Ти куди залізла, чудо? Ага. Ну да, перевірити же ж треба все. Ай Боже, прелесть-то какая. Це вообще. Але нічого, зараз приберемо. Так, тут світленько стало, що я прям в шоці. Дуже добре.
Зараз не приберем. Зараз збираюся, треба поїхати на Нову почту там. Ваняткові щось там замовив купити. То зараз, в принципі, буду збиратися та їхати. Посилочки забрала, покупочки трохи зробила, заїхала, бо, ну, вже приїду, розпакуюся. В Копієчку заїхала, тому що Івасикові <laughs> терміново треба було той пальчик на розкладашки. Це тренд такий зараз у дітей. Ще хотіла щось у Фору, але щось не пам'ятаю чого. То й не поїду, бо часу нема. Бо сьогодні, якщо чесно, цілий день і так їжджу, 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 тільки ганяю, ганяю, нічого так і не встигла вдома. Так, що я там? Нічого такого не купляла, чисто поїхала по <laughs> ту ручку. Ну, губки. Гуаш. Ні, я не збиралась нічого купляти, але як наслідок гуаш нарешті. Боже, це нарешті. Ось вона. Оце така паличка, і вона роздвигається. Це ж тренд зараз. Це як тапалапки. Ці оці страшні, господі, я вже забула, як називаються. Ці, що зараз на них всі сказилися. О, така вона, типу, длінна, довга. І вона должна щось там показувати. Це такий тренд у дітей. Нічого не зробиш. О, все, склалася і поклалася. В кожної <laughs> уважаючої себе дитини має бути така тапалапка. Зошитів ще. Якраз у Копієчки акція, слухайте, зошити. Ну, зараз подивимось, чи вони по акції, звісно. Ну, по-моєму, да. По-моєму, по 6 гривень. Да, по 6. Потім порошок стиральний. Люблю я цю Галу. Мені вона просто для всього. У мене, я не знаю, ну от машинка ось стирає, я Тайд там брала і ці. Воно якось не так відстірує, а саме Гала дуже класно відстірує. То я вже нічого такого і не купляю, а іменно Галу. Ну, ще хочу Персіл в цій машинці попробувати. Лінійка. Ой, для посуду сарми не було. Люблю найбільш сарму. Ну, і паперові рушнички. І це все в нас вийшло на суму 696,20. Все. Нормально. Це теж порошок, теж акція, там він 469 мінус 130. Все. Отак.
Ой, що не зробиш заради дитини, чесне слово. Пішли, поки я оце їздила, мої хлопці пішли на рибалку. Це ж цей рибалку, сьогодні середа, немає там ніяких тренувань, нічого, то є типа вільний момент для рибалки. Тут дзвоне моє дитятко: "Мама, ти купила мені цю піку?" Узнаємо зараз, як воно зветься. Кажу: "Купила". "А можеш мені його принести, якогось бутербродика?" Іду на ставок, несу дитині бутерброда і лапку. По факту вони вже мають додому навіть збиратися, а не <laughs> ждать бутербродика. Я йду, бо немає мамі чим зайнятися. То мама бутербродики носить. Ой. З цими хлопцями моїми, з цими рибалками. Але просто <clears throat> нічого не кажу, бо все рівно ще трошки та й ця рибалка закінчиться, то нехай вже хлопці повідпочивають. Навіть сама туди не хожу. О, ставок вже запах, ставок спускають, чи маються спускатися. Не знаю, ось на цьому тижні начебто мають спускати, якщо я не помиляюся. Бо <clears throat> дзвонили, типу, знайомі там, щоб риби купити. Та, в принципі, і собі думаємо якогось, бо в минулому році накупляли тих товстолобів, а скільки нам там його треба, то ми вирішили собі, що в цьому році одного товстолобіка якогось купимо на оселедчика. Та і все. Вже геть, геть уже темно. Лапка, веди. Бачите, як мене гарно видно. Привіт, не пригай, тільки не пригай. Ай, казала, не пригай. Нормуль. Синок, як вона називається?
Пікмі паличка.
Пікмі паличка? Чи в тебе нитка на голові?
Ні.
Чого ти без кофти? А ну кофту бистро вдівать. Ага. На бутербродика. Ага, чики-чики. Такі-такі. Що ви тут, рибаки? Ну, оце для чогось такого воно срочно треба було. Да? Ну що, ви ще додому не хочете збиратися?
Ми тебе ждали.
А, да.
Готово буде. А так думаю, що я буду даром іти.
О, покажи.
Яка карасика вловив.
Ух ти, нічого собі. Ой, ай, я з цим карасиком все понятно. Нормально. Спасла тебе мама. Добре. І за якогось бутерброда пройти півсвіту. Це комедія. О, Та.
Мама спасатель. Вона піду ще буде там одежу несла вам.
<laughs> То да. О, началось. Дуже гарна лапка. Достать може кого хоч. Ти й без лапки можеш. Вообще-то. А так ще дольше.
Які рачки.
То це вообще.
Карасики, е?
Ага.
Якраз два штуки до сковорідку.
Да. А як ви витягнули ці раки?
На удочку.
Да?
Да.
Чого собі? Клас. Молодці, рибаки, молодці. Я так поняла, що останнім часом клюють тільки раки.